Всім привітки! І зараз я вже буду робити макіяж. Трішки новою косметикою сьогодні собі купила. Ну, так, це лише два продукти, то толком лише один. Але, але, будемо і також буду розмовляти з вами, тобто це буде третя частина. Виходить, я роблю свій макіяж і розмовляю з тобою. Так собі трошки підготувала косметики, яку я собі, ну, там, типу, могла б собі використати тут собі так з краю. Та. Тому, тому, до речі, новиночки будете бачити впродовж цього відео. Ну, і я буду розповідати, що я собі... Який в мене сьогодні день, чи хороший він, чи ні. І буду розповідати, які я буду використовувати продукти. Перше візьму таку базу від е, L C F. І не видно, що там пише. Але баз, так. Я зараз просто почала тепер використовувати від е, Глембі, я не пам'ятаю, коли останнє це не користувалася. Може, раз, два, а потім щось почала користуватися від Глембі, не знаю чому. Але багато хто каже, що вона погана. У мене така сироваткою. Собі, типу, хочу купити цим базу, я лише щось не, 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 не намірююсь. Якщо, якщо якийсь продукт забула собі взяти, то я буду ставити відео на паузу. Це не буде ніяким переходом. Так. В принципі, ця база дуже схожа до Глембі. У неї інший запах. А так, в принципі, норм. Далі буду брати такий тональний крем від Ellen Pro в сто першому відтінку. Він якраз прекрасно підходить. У мене зараз всі руки мокрі від тієї бази, а тепер пробую відкрутити. Ой. Ну, він, типу, я прийшла собі в Аврору, завжди хотіла його купити. Але щось, як його не могла знайти, знаєш, писала остання штука, я остання, коли я дивилась там у програмці і в додатку. І ніяк не могла їх собі знайти. Йой, я забула. Я собі спеціально взяла ці заколочки, щоб заколоти, я ще й забула про них. Тому що, ну скажіть, коли ти робиш макіяж, дуже волосся лізе. Як на зло. Як на зло. І я дивлюся, ну ніяк не можу знайти ту базу від, від Ellen Pro. І така я беру раз, приходжу, ні, так треба знайти. Я просто собі шукаю, шукаю, і я знайшла по двадцять дев'ять гривень. Взяла, думаю, а ладно, хай вже буде тих двадцять дев'ять гривень, що він там вже буде. А він мені, якщо якраз пішов по тону, то взагалі був. Просто я була на сьомому небі від щастя. Фразеологізм. Зараз поставлю на паузу, тому що це, мабуть, трохи додовго. Чи ні, я буду з вами розмовляти все ж.
А, <clears throat> і так хотіла собі грати пеки на зараження. У нас, типу, на вулиці є така а, гра, всі десь так вечором, вже десь так від дев'ятої. Граю таку гру пеки на зараження. Наприклад, я пека, я лова, і когось доганяю, тоді та дитина також лова, і ми типу двоє вже. І так до, до останнього у нас так грає, у нас велике подвір'я, може так десь п'ятнадцять, інколи навіть було двадцять в літі. Зараз ще й квітень, але зараз вже так тепло, що вже просто в футболках, як бачите, вже ходимо. Як не в хаті, так і на дворі вже. Ось я так хочу, але ще трохи кашляю. Так, думаю, може через на відео трохи кашляти. Значить, до школи я ходжу, а на двір мені не можна йти грати пеки. Він каже, ти зараз побігаєш, зараз ще будеш кашляти. А, ну, а до школи мені можна ходити, якщо я там кашляю. Ніби все розтушувала. Бачите, мені здається, що він мені якраз підходить. А так, далі буду брати такі консилери від, о, від Eveline Wondermatch. Про нього я ж ніби історію розказувала, тому ще раз не буду повторятися. Ніби в попередньому, в другій частині вже розказувала. Чи ні? Ніби так. А ніби ні. Розказувати мені ще раз чи ні? Хай буде, вже не буду розказувати. У мене є деякі такі ділянки, які я люблю наносити собі консилер. Я не знаю чому. Ніхто так не наносить, але ще я люблю. Знову баньку завалила. Типу, ну нічого, я люблю на підборіддя наносити. Навіщо? Навіщо? Але Настя хоче, Настя буде це робити. Бо вона це хоче. Йой. Так. Значить, я м, точно зараз якраз буду показувати новиночку, яку я взяла. Це не таке, але я люблю перед... Я міг наносити щось на губи, будь-що якісь від, від блиску, та якусь помаду, наприклад. Хоча я не маю помад, в мене є тільки дві рідких. Я ним взагалі, не, чесно кажучи, не користуюсь. Але просто, ну, ну, не дуже мені це подобається, хіба що якісь помади пробувати купити. Ну, не знаю, або якийсь, може, олівець. Та, бо в мене є лише один олівець для очей. Він, в принципі, класний. Але то, що зразу а, швидко старається, він не зразу дуже сильно розтушовується. А для губ в мене немає. Думаю, знаєте, чого популярні від Глембі в там сто десятому, сто одинадцятому ніби? Ну так, зараз дістану.
Ось така перша новиночка, знаєте, це я просто взяла собі там на касі, поки чекала. Just Kawaii бальзам для губ. Треба ж його відкрити. З авокадо. Там не було, типу, щоб понюхати, там просто були всі запаковані. Тому обрала просто, там було авокадо, полуниця і ще ніби якийсь банан чи лимон, бо ніби лимон жовтий. Думаю, о. Але скотч я все одно хочу зняти. Все. Чу? Ну, по-перше, вона така зелена, якогось такого ядрена, я б сказала, кольору, не дуже такий. Як слайм якийсь на, на запах. Взагалі авокадо не пахне. Ну, не пахне авокадо, що я пороблю? Ну, такий купив такий якийсь новий бальзам. Він ще такий, таку ще форму має. Ну, просто така звичка. Перед кожним макіяжем для губ я завжди собі наношу якийсь бальзам. Не знаю навіщо, але... А далі в мене буде гель. Гель для брів від Elen Pro. Ось такий. Знаєте, він перший був... У мене в Єві нема такого бренду, типу, я чого, Місай, що не завезли. Він, типу, маленький, я б сказала, трохи навіть магазин. Там і Elen Pro не мог, я дуже хочу, знаєте, такі олійки від е, Elen Pro дуже бачу часто. Ну, хочу я їх купити, а що я зроблю, що, ну, в Аврорі їх немає, а в Єву у нас такий бренд не завозять. І там просто можна на одній руці перерахувати, що L C F, Glambee, Eveline, Maybelline і все чи ще щось. Типа, все. Все ж там є. А, ні, ламель, ламель, ось що. Думаю, що я пропустила. Ось це все, що там є. Тому, ну, цей, він коштує сто дев'ятнадцять, ніби ще в Аврорі, я так чекала двадцять дев'ять. Тому, ну як не взяти? До речі, він дуже класний і, напевно, представ, що мій улюблений. Глембі він щось не дуже зафіксовує. Так, що я далі? А тепер можна буде спробувати. <clears throat> Нове. Щось догадуєтесь? Та-дам! Це ось така палетка від Глембі для контуру. От вона ще намальована, що там де потрібно наносити. У мене в тон, в тон першому. Ось тут знизу пише. Тут є навіть таку, типа, розпаку... А С М Р розпаковочку знімала, що, правда, я там ніяк не могла відкрити, бо я трошки не можу відкрити, але що хочете, я можу зняти, закинути це. Таке. Ем, це, це типу як пудра. Вона якось дуже світла. Не знаю, ну я спробую. Там рум'яна в таку відтінку і два контури. У мене не було контуру, у мене був лише ось такий від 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 Левіт, він ж навіть стерся, отакий, такий як помада. Але по факту він тільки залишався там на спонжику, чим я там собі розташовувала.
А на лиці взагалі майже був не видний, типу. Зараз пальчиком розтушую. Бачите? Толку майже нема, тому давайте будемо пробувати. Перш давайте спробую пудру. Е, дуже робиться. Я перше стою, не розумію, типу, яка різниця нуль один там чи нуль два, цей то, ну, ніби все однаково, типу, запакованих було. Дивлюся на тестер, відкрила один, сто один, сто два, сто два навіть не відкривала, типу, вже і так подивилася щось. Дуже воно щось схоже. Та я взяла, купила, потім я вже аж поняла. сто два. Ой, сто два. Другий, нуль два це лише хайлайтер, рум'яна і два контури, а нуль один це пудра, рум'яна і два контури. Типу. А я не зрозуміла, вже коли вийшла з... купила, вийшла з Єви, туди вже аж зрозуміла. Але, в принципі, мені подобається. Пудра прикольна, як прозора. Щоправда, бачите, на лиці замітно. На, на камеру, типу, не видно, да? Да. Я ще не зближую. Що дуже виглядає як багато шарів, що подивіться в дзеркало. Давайте спробуємо ці рум'яна. Просто моє улюблене рум'яно. Ламель. Так. В чотириста другому вони в мене просто впали. Там просто роз, роз цей. Просто. Але їх все одно. Я їх розсипала. Зараз я це якось згорну і повернуся до вас. Ладно, весь стіл у рум'янах і всі мої пальці, але гаразд. Нічого. <clears throat> Пробуємо ці рум'яна взяти. Вони якісь такі дивні, в мене навіть наче такі були. Пігментовані. Пігментовані. Чого я світло таке не включила? Де воно? О. Ой, є. Окей. Вау, собі плямку така поставила. Перший контур чи перша рум'яна? Ладно, потім нанесу. Розтушуємо. Трішки я, мабуть, переборщила. Зовсім трішечки. М. Чому я такий везунчик? Ну, ця сторона ніби нормально, да? Даже ці кісточки ніби за сто п'ятдесят гривень, але реально так класно розтушовують.
Якісь дорогі. Тут там. Да. Давайте я не знаю, який мені спробувати зараз контур. Тепліший чи холодніший? Трошки там накручила. Ось цей світліший чи темніший? Давайте перше спробую світліший, подивитися, як він взагалі на мені буде виглядати. От таким взагалі вперше користуюсь, чесно. Так. Собі якусь пляму таку зробила. Я навіть не знаю. Там ніби вони і десь на підборіддя наносять. В принципі, щось трошки, мабуть, переборщила зовсім трішки. В принципі, дуже такі вилиці, ніби ні. Ну, я переборщила. Що мені зробити? Чи ні? Чи так? На камері? Ніби. В принципі, нехай буде. Взяла світлий. Там же вони по колу всякі там наносять, да. Ну, якось як загорівша тепер вже виглядає. Чи взяла світ... світлий тон? Світлий контур. В принципі, нехай буде. Як для першого. В принципі, ставимо лайк. Ставимо лайк. Це типа сама розпаковка, бо хочете, я, мабуть, і закину, що там буде недовго часу. В принципі, мені подобається. Що там далі йдемо? Давайте, давайте. Хайлайтер хочу. Це просто, це скарб. Ось таке сердечко від Ловіт, хайлайтер такий білий. Там пише, який це тон. Коротше, це тон. вісімсот шістдесят шість тридцять код. Кому там треба? Там. Колір не знаю, типу, як це називається. Він просто, не знаю, це просто мій улюблений, я не знаю чому. Ну він, ну він, ну він, ну він прекрасний, я не можу. Це ж я переборщила. Ну ладно. Да. Треш. Оце краще, це в мене буде робоче. Я б з вас буду лише отак повертатись. Ну, теж якось не особо. Ну ладно. Щось. Ну, це тепер вже класно. Трошки надо обоє. Угу. На спинку носа. Пальцем нанесу, тому що цією кішкою зручно лише на цей наносити. На вилиці. А на ці не дуже.
Та ти що? Всі хайлайтер в мене ж на футболці. Ти що? В принципі, нехай буде. Хоча, давайте трішечки на очі нанесемо. А, shit. Чуть-чуть-чуть. Давайте так. На одне і на інше. Не трішки так підблискували по кутиках. Ба, обана. М-м. Чому ні? Хай буде. Так, я думаю, можемо взяти ось такі рідкі тіні, мої найулюбленіші. В нуль восьмому відтінку. Дивіться, це скарб. Але я не знаю, я щось не дуже хочу зараз тіні брати. Але брівки вже зафіксувались. Так, що у нас що лишилося? Угу. В принципі, це вже все. А ні, давайте зараз сам туш. Це, це реально скарб. Я вже розказую, хочу зняти відео якесь окремо, але не знаю, чи це взагалі комусь сподобається. Воно дуже виглядає природньо, ця туш. У мене трішки є навіг. Прям можна до брів так намалювати, у прямому значенні слова. Дуже природні виглядає, знаєте, такі чорні а, туші. Як ж, яка я, щоб не змазати собі. То вони, ну, виглядає, ну, не виглядає так. А ось ці вони прям м-м, обожнюють цю туш. Кращої за неї я вже не можу знайти. Знову ж, може, яка п'ята туш, і це просто найкраще. Краще за неї я ще не знайшла. Оба, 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 оба. Оба, на, ти що, яка красавиця. Але чому ні? М? Знаю, зараз на камеру це не видно, але що собі десь так в дзеркалі, в чомусь такому, що взагалі на мене хтось буде дивитися, це, це замітно і це, ну, як на мене, це гарно. Мені дуже таке подобається. Зараз. А. М? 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 Ось так. Кісточку вже можна забрати. І останнє, не знаю, що мені сьогодні взяти для губ. До речі, я вам скажу, який мій улюблений блиск. Не знаю навіщо, але я хочу. Де він? Треба у сумочці десь так пошукати. Сенсі, де він? Ого. Це ось таке. Я просто вже не можу бачити, ось ця бульбашка, це все, що я вже його використала майже десь четвертину. Ну він просто, ну він, ну він нереально класний, я не можу. Ось. Без кісточки вже. Він таких, такими цукерочками пахне. Ну, ну я не можу. Але ним не буду, ні.
Візьму інші сьогодні блиски. Такі візьму, давайте такі від Глембі. Він з такі там металики, що правда взагалі там не дістаються. Такий м, хімозний запах винограду, дуже хімозний. І такий така аплікатор, така раніше така, така м, пластмасова паличка на кінчику, таке м'ягеньке. Не знаю, мені дуже таки подобається. В принципі, широкі аплікатори зручні, але на моїх тоненьких губах це просто за... не, не зовсім зручно. Так. Трошки така підвести губа і сюди. Хабна. Все, мені подобається. Так, знімаємо заколочку. Що, в принципі, мені заколочками подобається. Так, все можна теж виключати. Так, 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 так. Волосечкою. А що? Такий макіяж. Макіяжик. В принципі, і контур новий, і пудра нова, і рум'яна, і плюс бальзам. Ніби чотири, а ніби два. М-м-м. Ну, кр- ну красотка, ну ж красотка. Це навіть, навіть трошки як нюдові навіть виглядає. Все, мені все подобається. Дякую всім за перегляд. Всім па-па! Е, е.